Друзі, всіх вітаю! Весна – це та пора року, коли хочеться відкласти на задній план усі справи і просто їздити за місто, милуватися чудовими заміськими пейзажами та насолоджуватись риболовлею, куди ж без цього. Сьогодні один із таких днів. Я влаштував собі невеличку подорож, виїхав за місто з лайтиком на затоку Десни. На цій затоці зараз є абсолютно уся риба. І судак, і щука, і окунь. Але будемо дивитися, що сьогодні мені вдасться впіймати. Завжди так. Ідучи на риболовлю, не знаєш, чого від неї очікувати. Що ж, бажаю вам приємного перегляду, а мені ще залишилось прийти десь п'ятнадцять хвилин до точки та буду розкладати комплектик. А ще весна – це час кліщів, тому будьте дуже пильними і обходьте усілякі незрозумілі зарослі. А краще взагалі не лазьте. Комплектик зібрав, і ось настав той довгоочікуваний момент, коли час робити перший закид. Поставив я досить універсальну приманочку, це прогонистий віброхвостик у розмірі два дюйма на трьохграмовій голові. Почну з активної приманки, подивимось на активність рибки. Зараз такими невеличкими віброхвостиками має харчуватися як і судачок, так і окунь, причому гарний, жирний такий трофейний, так і щучка. Починаю з активної проводки, з активної приманки, використовую сходинку. І це я роблю для того, щоб перевірити активність риби. Якщо риба буде зараз активна, я знаю сто відсотків, що вона на цій точці є, вона неодмінно клюне.
Ого! Іди сюди. Я щось не зразу зрозумів. Не зразу зрозумів, що там риба на гачку. Думав, ракушняк встряг. Але там гарна риба. Схоже. Подивіться. Я нічого не можу з нею зробити. Щось не те. Там здорова риба. Там здорова риба. Схоже, судак. Причому дуже гарний судак. Гляньте, що коїть. Ось тут форсувати не треба. Шнур у мене нуль три. Схоже, там дуже гарний судак. Та гляньте. Ну таке форсувати не можна. Насолоджуємось виважуванням. <laughs> Треба рибу цю втомити. Там якийсь монстр. <laughs> Та я нічого не можу з рибою зробити. Ще одна проблема, як цю рибу брати. Це дуже буде цікаво. Так, треба потроху піднімати, бо що це, що це таке? Ну, <laughs> я нічого зробити не можу. Бо риба давить, давить і розкручує фрикціон. А, у мене ще ж там одинарничок, ну. Може бути таке, що і не просік нормально я цю рибу. Ну, вже як буде, так і буде. <laughs> Та ну, ви подивіться. Я просто не розумію, що там на гачку. Аби шнур був хоча б нуль п'ять, я б форсанув. А так як у мене лайтик з нуль третім шнуром, то... Та ну, <laughs> я так не граю. <laughs> Що там за риба? Ну, хоча б подивитися на неї. Треба потроху її викачувати. А, втом... Думав, втомилася. Почав підтягувати. А воно назад. Ну, невже там е- мій судак мрії? П'ятерочка. <laughs> Да. Ну тут, е- тут треба гратися. Бо все ж таки не забуваємо, з якими я снастями сюди прийшов. Якби у мене там паличка до двадцяти була. Шнурочок нуль шість, то вже був би цей трофейчик на березі.
А я думав спочатку в ракушняк вперся. Тут ракушка така на цій точці гарна. О, потроху, потроху здається. Там якась свинюка. Я чомусь думаю, що це гарний, жирний ікряний судак. Да, потроху здається і потроху йде. Аби він там нормально зачепився одинарничком. Треба було двійника поставити. Ех, з двійником було б спокійніше. Фух, це, ну, перша риба на сьогодні, але подивіться яка. Ну, паличка просто, ну, паличка просто в дугу. Ну, таку рибу форсувати не можна. Ого, ого. Ну, це ніяка не щука, бо по зубам не тре. А, та це судачина. Да, це судачина. Ну, не, не, не прям здоровий, але дуже гарний. А, і я його, по-моєму, забагрив. Чи ні? Да, я його багранув. Він на ракушці собі стояв, відпочивав, а я його багранув. Ну, так не цікаво, я так не граю. Я думав, там п'ятерочка. Та, багрьониш. Багрьониш, ну там за кілоха, чесно. Чесно, за кілоха. Е, я думаю, як зробити. Зараз він трошки заспокоїться, я його сюди виведу на мілячок. І сам спущусь, спущусь до нього. О, все, можна, можна йти. Можна йти, аби тут зараз рибу не злити, бо риба дуже гарна насправді. Ох, риба дуже і дуже гарна. Я сподіваюсь, ви також кайфуєте від цього виважування, так само, як і я. А, а тут треба дуже обережно. Паличка у мене два сімдесят. І не треба йому дати шанс втекти. Да, з довгою палкою не всюди зручно. Далеко не всюди. Ой. Так, заспокойся, заспокойся, судачок. Заспокойся. Так, палку кидаємо.
І судака. Судака. В руки його. Втомився. Він вже втомився. Нікуди не дінеться. <laughs> Шкода, що не, не по-чесному. Ну, так не цікаво зовсім. Ну так не цікаво. Я його просто забочинив. Ну, судак гарнюня. За кілушка. За кілушка. Гарний, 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 гарний. Навіть не знаю, як вам його краще показати буде. Ну, виважування, звісно, було феєричним. Але я насправді думав, що там п'ятірочка. Так він прочався, бо забагрився, забочинився. Ай-яй-яй, яка ж краса. Яка краса ловити таких риб. Покажу вам його зі сторони. Гарний. Гарний судачок, тут явно більше кіло, але важити і міряти я його не буду, бо сьогодні я рибку відпускаю. Дякую тобі за гарний бій. Та тут явно більше кіла. А як і пішов. Чого ти? Давай. Додому, отримав вільну. Гарний судачина. Я ще той багрільщик сьогодні. Забагрити судачка на досить таки невеликий одинарник, це ще треба вміти. А, але це нам каже про активність риби. До цього прокидав десь а, хвилинок сім на точці. Справа зліва не було контактів. Тю, не зрозумів. Вже другий раз чіпляюсь і зовсім в іншому місці. Тільки но перев'язався. Це що, карма за, <laughs> за зловленого судака? Зараз я поставив пасивну приманку і джигріг. Працюю волочінням, але поки це результату не дає. Може бути таке, що я пізно приїхав, і рибка вже зранку наїлась і тепер просто ігнорує мої монтажі. Таке теж цілком вірогідно. Двохдюймова приманка не працює, тому зменшу розмір до півторашки і трошки зменшу вагу. З п'яти перейду на три. Нагадаю, ранок розпочинався з гарного судака, а вдень щось пішло не так. І я пробігав цілий день без жодної покльовки.
Під вечір змістився знову ж таки на яму і отримав два холостих клювання судачка. Так, це був саме він, напевно, мілкий, не засікся на джиг. На сьогодні досить. Буду бігти додому, бо вже час їхати. Що додому треба добиратися якось. А, і думаю, що зустрінемось, мабуть, завтра. Або післязавтра на іншій риболовлі. Друзі, новий день, нові пригоди. Сьогодні ми вибрались шукати дніпровського судака. Подивимось, що з цього вийде. Судак? О, то там здоровий. Там здоровий. О.
Так не йде, гад.
<laughs> Ви подивіться на паличку. Савада до двадцяти двох.
Наверно, сом. Та ти що, а подача яка була? Став, прикинь.
Угу.
Не йде. Не можу підняти.
Не факт, що через брову перетягнеш.
Не можу, а ну да, я туди трохи перейду на камінь.
Давай, давай, давай.
Не можу підняти. Ти що, ти що?
Гарна риба.
Схоже на сома. А якщо це судак, то це трофей. Тут би не зрізати. Ну, навірно, сом. Так. Ого.
О, шнурік вже по камінцям треться.
Та він як наче я як в камінь загнав.
Бровка тут люта.
Він вже під берегом.
Що, будемо брати його якось?
Диви, що з палкою, ти бачиш?
Угу, угу.
Типу судак.
Все можливо буде.
Ну, дуже важко. Воно просто камнем лягло на дні і лежить.
Не підіймається.
Хто там? Хто там, ти бачиш?
Ні.
Чекай, чекай, чекай. Не хоче. Зараз я візьму. Візьму, візьму. Ну, підведу, візьмем. Хочу побачити, хто там. Вон шнур, бачите?
Може, трошки правіше будеш відходити?
Ого, що це таке? Ого.
Сом!
Ого.
Сом. Сом, друзі. Сом.
Іди сюди. Ха-ха-ха-ха! Соменко. <laughs> Саня, ну я тебе вітаю. І на мадвах, да? Ой-ой-ой-ой.
Да, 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 кидай цього скользкого парня.
Ей. Слизький. Ох, самяра.
О, стой, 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 стой.
Шатав на мадвага. Оце цікаво, це цікаво. А ми сьогодні із Санєю тільки про сомів розмовляли.
П'ять.
Я кажу, сом вже почав прокльовувати. А ну, як гадаєте, друзі, скільки він важить? О, як я й казав, три, три з половиною.
Три з половиною.
Три чотириста п'ятдесят. Давай навпроти сонечка розверни, я тебе сфоткаю. О, гусань який.
Такий вусань клюнув сьогодні. Так, покажись, гарно. Так, такий. Будемо відпускати.
Щось в мене сіпнуло. Я зробив підсічку і бачите, що з приманкою. Майже хвоста відтяпав. Оце судачок.
Та ні, ну каже покльовка, смисл йому. Вообще б тоді нічого б не казав.
Ну да. Ну да.
Казав, були покльовки. Одного полтора.
Ох ти шо! Ха, з викиду.
чотирнадцять грам?
чотирнадцять грам з викиду на підвисанні.
У мене шістнадцять.
В хвоста дав. Є. З-під брови. Недалеко вже. Ох, як трясе. Хоч рибу потягаю. Судачок. Це він. чотирнадцять грамів. три дюйма. І такий півкілушничок. Півкілушничок. Та ні, можливо і менше. Грам чотириста. Ну, хоча б розловився. Під бровочкою стояв. М? Треба Сані показати, що я сьогодні хоч <laughs> рибу зловив.
Ну, почин є. Один сомик і один судачок. Що той, що той не трофейні, але тим не менш. Рибка присутня. Давай. О, нащупав звальчик і пішов. Єдине, що напрягає в сьогоднішній риболовлі, це те, що на нас насуваються хмари. І вони явно дощові. Синоптики сьогодні передавали дощик після першої години дня. Напевно, воно так і буде. Бо хмари такі явно дощові і дує холодний поривистий вітер. Ще бахнув. Він тут відносно недалеко від звалу стоїть. Хм, розбивають вони ізіка, а кейтек зараз дорогий. А далі сталося те, чого ми і боялись. Налетіли хмари, роздувся сильний боковий вітер, та такий, що неможливо було робити проводку, і до того ж ще й дощ почався в придачу. Тому ми були вимушені достроково завершувати риболовлю. Результат у нас сьогодні один невеличкий судачок у мене, і Саня, мій друг, сьогодні впіймав бонусного соменятка вагою три з половиною кілограма. Але це соменятко дуже дало нам приємних емоцій на виважуванні. Особливо Сані, який його підіймав по досить різкій кам'яній брові. Якось так, друзі, не дає нам погода нормально відловитись. Щось ніяк на кльов риби не можу попасти ні в березні, ні на початку квітня. Якось так. Що ж, дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео. Сподіваюсь, вони будуть більш рибними.